Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Софія Федина прямо каже, що узурпатори переслідують та нищать військових за правду прохання про допомогу в партійців ЄС. Зверніть увагу на морди зелених, вони все знають. Далі мовою оригіналу Федини.
Військовослужбовці останнім часом почали дуже активно констатувати проблеми. І коли вони не можуть достукатися до свого вищого керівництва чи найвищого керівництва, вони просять волонтерів допомогти. І до мене так само, як до волонтерки, звернувся один із підрозділів. Результатом того стало те, що їх покарали за це звернення, зірвавши з одного місця, яке було теренами лісу і степу, і кинули в міський бій у складі десантно-штурмової бригади, в результаті чого ми маємо величезну кількість загиблих і поранених, без жодного забезпечення, тільки як помсту, що звернулися до народного депутата і волонтера про допомогу, яку не надає держава. І справа в тому, що цей законопроєкт про мобілізацію, він не дає відповідей на ці всі запитання. І замість того, щоби вносити норми, які би покращували ситуацію, які реально би стимулювали, таке враження, що хтось постарався спаскудити цей законопроєкт настільки, щоби військовослужбовці деморалізувалися в контексті того, чи захищати, чи не захищати Україну. Чесно кажучи, народних депутатів, уряд, владу української держави вони проклинають, на чому світ стоїть. І єдине, що їх тримає на передовій, це те, що вони захищають свої власні сім'ї.
Військовий Владислав Сафонов в той же час пише: 67 ОМБР на цей момент знищують шляхом повного розформування та прибирання неугодних людей окремими списками, особисто зверненням головнокомандуючого ЗС України Сирського у зв'язку з начебто невиконанням наказу по факту збереження життів під Часовим Яром. ДУК ПС у повному складі виконував усі бойові розпорядження верховного головнокомандувачів у багатьох зонах ведення бойових дій та ніколи, зауважу, ніколи не поступався та не боявся зустрітися з ворогом віч на віч. Наразі командування прийняло рішення про розформування бригади в цілому. Це означає, що 67 ОМБР в тому вигляді, яка вона існувала, та ДУК ПС не будуть більше існувати. Це вам реалії сьогодення. І я б того не писав, якщо б не було публічності з боку 67-ї ОМБР, яка замість того, аби протистояти свавіллю, просто глотнула накази незрозумілих людей. Нас знищують поступово, реально, конкретно. Лише підтримкою нації ми досі доживаємо свій час, але скоро і нас не буде. Цікаво послухати думку командира ДУК Андрій Стемпіцький, який чомусь не вважає за потрібним давати коментар з цього приводу. ПС Правосеки готує своє звернення і Ярош щодо цього. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.